Друзі, вітаю! Недарма останніми днями лунало багато заяв про вирішальні дні, адже на тлі вчорашніх і сьогоднішніх переговорів у Берліні, з одного боку пропагандисти пишуть про українсько-берлінську операцію і що Україна та Європа намагаються переконати президента США прийняти їх пропозиції, неприйнятні для Росії. Однак, з іншого боку, пролунала заява від Стубба, президента Фінляндії, який заявив про критичний момент мирних переговорів щодо України. Стубб заявив, що зараз критичний момент мирних переговорів, але мирна угода ближче, ніж будь-коли. Щодо Стубба потрібно додати, тому що в тому числі і сьогодні і російські, і міжнародні ЗМІ пишуть прямо, що Стубб діє як посередник на перемовинах США і України в Берліні. І це дійсно так. Сьогодні президент України Зеленський повідомив, що він зі Стуббом скоординували позиції перед сьогоднішніми зустрічами з партнерами в Берліні. І як раніше уже неодноразово писали міжнародні ЗМІ, що загалом Стубб виступає посередником не лише України, а загалом Європи, через те, що у нього дуже добрі особистісні відносини з президентом США Трампом. А Трамп, він прислухається не лише до Кушнера та Віткофа, які безпосередньо беруть участь у перемовинах, а й прислухається і до президента Фінляндії Стубба, щоб бачити ситуацію під різними кутами. Загалом щодо перемовин, то, як повідомили вчора пізно ввечері і міжнародні, і наші українські ЗМІ, що у Берліні завершилася п'ятигодинна зустріч Зеленського з Віткофом та Кушнером. Щодо підсумків результатів цієї зустрічі, то Віткоф після перемовин заявив про так званий значний прогрес за підсумками першого дня переговорів з Зеленським. Тобто все добре, є значний прогрес. Хоча насправді жодного прогресу немає. Міжнародні ЗМІ, насамперед американські, пишуть, що США на переговорах з Зеленським не йдуть на компроміс щодо мирної угоди. Є повідомлення, що США та Україна на переговорах у Берліні не змогли погодити демілітаризовану зону на Донеччині, і що Україна відхилила пропозицію США про так звану вільну економічну зону на Донбасі. Щодо України і можливих поступок, то Зеленський офіційно заявив про готовність відмовитись від вступу до НАТО в обмін на гарантії безпеки. Ну, ось така поступка з боку України, що Україна готова відмовитися від вступу в НАТО, але Україна повинна отримати реальні гарантії безпеки, затверджені Конгресом. Є повідомлення від видання Білд, що Україна готова провести вибори протягом ста днів. І це вказує на те, що дійсно ні про що зараз поки не домовилися, що США дуже сильно тиснуть на президента України Зеленського, і Зеленський каже прямо, що тоді вибори, вибори протягом ста днів.
І щодо відношення українців до всіх цих подій, до виборів та іншого, сьогодні публікували дані соцопитувань від КМІСа, згідно яких понад п'ятдесят відсотків громадян України переконані, що проведення виборів можливе лише після підписання остаточної мирної угоди та повного завершення війни з Росією. І лише дев'ять відсотків респондентів підтримують ідею проведення виборів уже зараз, не чекаючи завершення бойових дій. Таким чином, більшість українців проти проведення виборів зараз. Однак у президента України Зеленського не такий широкий простір для маневру. Україна погоджується на проведення виборів, якщо США так тиснуть, і Україна не погоджується на капітуляцію. Ще щодо даних соцопитувань. Дані соцопитувань показали, що рівень довіри українців до президента України Зеленського у грудні зріс до шістдесяти одного відсотка, і що тридцять два відсотки опитаних респондентів заявили про недовіру. Таким чином, понад половина опитаних українців, понад шістдесят відсотків, довіряють президенту України Зеленському. І ще щодо виборів, більшість українців, а саме сімдесят п'ять відсотків, відкидають так званий мирний план, який передбачає відведення військ з Донеччини, обмеження чисельності та можливостей української армії і водночас не містить конкретних гарантій безпеки для України. Це абсолютно очевидно, що сімдесят п'ять відсотків таке взагалі відкидають, тому що це відкладена війна. І щодо відкладеної війни, є також дані з соціологічних опитувань, що майже дев'яносто відсотків українців вважають, що замороження лінії фронту не зупинить Р Ф від нападу. Зокрема, вісімдесят шість і сім відсотків опитаних вважають, що після короткої паузи Росія знову нападе на Україну. І лише дев'ять з половиною відсотків респондентів припускають, що замороження могло б забезпечити триваліший мир. Який триваліший мир, якщо Росія навіть близько не готується до завершення бойових дій, підприємства В П К працюють на повну, Росія робить все для того, щоб максимально залучати росіян, хоча зараз вже великі проблеми до лав окупаційної армії, в тому числі є повідомлення в ЗМІ, активно працює і в країнах Азії щодо цього, хоча успіхів поки небагато і не видно, що Росія планує завершувати війну. Тому, коли йде мова про те, що Україна пішла на серйозні поступки і не отримала гарантій безпеки, то це взагалі ні про що, яка це так звана мирна угода. Щодо Європейського Союзу, є повідомлення від видання «Політіко», що на Європейський Союз чекає вирішальний тиждень у спробі захистити Україну. Є заява від Макрона, який після розмови з президентом Зеленським повідомив, що поки Росія продовжує війну, Україна твердо стоїть на своєму. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні головний речник Путіна Пєсков вкотре заявив, що Путін відкритий до миру, але проти перемир'я та хитрощей. Далі Пєсков додав, що Москва не буде вести перемовини щодо України в мегафонному режимі, що Москва нікуди не спішить, нікуди не поспішає.
Крім того, Пєсков підкреслив, що тема невступу України в НАТО, вона підлягає особливому обговоренню на перемовинах. Ось і все, нічого нового, жодних нових заяв з Кремля. Водночас пропагандисти гучно повідомляють про те, що радіостанція так званого судного дня У В Б сімдесят шість прокинулася і передала нове повідомлення. Вона передала слово «входошунт». І сьогодні це повідомлення з'явилося о тринадцятій нуль два за московським часом. І на тлі такої конспірології, такого нагнітання максимального Кремлем, сьогодні топова така тема в російських ЗМІ – це те, що сума позову Російського центрального банку до бельгійського депозитарію, де зберігається основна частка заморожених московських активів, що вона перевищила вісімнадцять трильйонів рублів. І навздогін пропагандисти пишуть, що Росія забирає західні активи на суму вісімнадцять трильйонів рублів. І тепер уже зрозуміло, чому Москва вирішила подати позов в Московський арбітражний суд, а не в міжнародний. І Кремль загалом що зараз робить? Провертає чергову многоходовочку, він хоче віджати майно європейських країн, європейських компаній на своїй території. І саме тому був поданий позов в Московський арбітражний суд. І це, безумовно, є тиском на європейські країни, особливо на ті, які, на жаль, вклалися і мають майно на території країни-агресора. Загалом, щодо передачі Україні заморожених московських активів, то це питання поки не вирішене. Ми очікуємо новин найближчими днями. А тим часом Москва продовжує займатися терором, б'є по наших українських мирних містах і селах, насамперед б'є по об'єктах енергетики. Однак і Україна також відповідає, хоча Україна свої зусилля зосереджує на об'єкти саме військові, на об'єкти насамперед нафтової галузі, ен пе зе, нафтобази та інші. Тим не менш, сьогодні, в тому числі і міжнародні ЗМІ пишуть, що на Росії заявили про ракетну атаку на Білгород і що пошкоджено ТЕЦ. Крім того, російські ЗМІ пишуть, що в Ростовській області в результаті атаки Б П Л А пошкоджена лінія електропередач і зупинене водопостачання, що в результаті атаки пошкодження цієї лінії електропередач в Кам'янському районі зупинена робота насосної станції. І я не дарма процитував ці новини, тому що Україна не забуває про відплату, і окупанти нехай начуваються. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.